Відчути свободу під вітрилами.
В цьому році це вже друга регата крейсерських яхт, яка проходить в Миколаєві.
Покажемо, як у Миколаєві пройшли змагання з вітрильного спорту. Обговорення плану доброчесності.
Чи потрібен такий документ місту? Да 100% потрібен.
Як громадськість рекомендує доопрацювати антикорупційний проєкт. Ніжин переймає досвід Миколаєва.
Запозичити якісь ідеї, реплікувати їх на Ніжин.
Розкажемо про корисний досвід блакитної економіки. Сьогодні понеділок, 18 серпня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Учора російські війська атакували три громади Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Увечері FPV-дрон вдарив по Галицинівській громаді. У селі Лимани загорілися 6 господарських споруд та автівка. Пожежу ліквідували рятувальники. Того ж дня росіяни 4 рази атакували дронами та обстрілювали з артилерії Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка було пошкоджено будинок. Також дві атаки FPV-дронами зафіксували у прибережній зоні Очакова. Обійшлося без постраждалих. Нічна російська атака на Одещині. Окупанти вчергове масово атакували область ударними дронами. Унаслідок влучань виникла масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури, повідомили у ДСНС. До ліквідації залучили понад 100 рятувальників, добровольців, бійців Нацгвардії та місцевих пожежних команд. Працювали також пожежні роботи, потяг Укрзалізниці. Крім того, за іншою адресою сталося займання двоповерхового будинку, який не використовувався. Про постраждалих інформація не надходила. СБУ та Нацполіція ліквідували міжнародний канал контрабанди та збуту важких наркотиків в Україні. Затримано 10 учасників організації, які збували оптові партії кокаїну у різних регіонах нашої держави. За даними СБУ, щомісяця фігуранти отримували щонайменше 16 мільйонів гривень прибутку від наркобізнесу. Для його успішної роботи організатори трафіку періодично перевіряли на детекторі брехні своїх спільників, які займалися доставкою товару замовникам. Кокаїн імпортувався з-за кордону контрабандою та реалізовувався через власну мережу наркокур'єрів у Київській, Одеській та Дніпропетровській областях. На чолі угруповання були місцеві рецидивісти. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років в'язниці. Сьогодні зранку у Подільському районі Києва вибухнув пофарбований під військовий автомобіль. Надзвичайна подія сталася на парковці біля житлового будинку, повідомили в КМВА. Вибух відбувся на пасажирському сидінні автомобіля. За попередньою інформацією, детонація сталася при наближенні власника до автомобіля. Він отримав незначні травми та від госпіталізації відмовився. За інформацією поліції Києва, на місці працювали слідчі, вибухотехніки, медики та інші профільні служби. Триває слідство.
42 пожежі зафіксовано минулої доби у Миколаївській області. Більшість пожеж сталися на відкритих територіях, повідомили у ДСНС. Дві з них виникли через обстріли. Також горіли ліси. Зокрема, в Ольшанській громаді вогонь охопив 1 гектар, у Новоодеській – дві ділянки площею 2 гектари та 1500 квадратних метрів. Ще 6 пожеж сталися в житловому секторі, а решта на відкритих територіях. Завдяки зусиллям надзвичайників від вогню вдалося вберегти 5 житлових і 4 дачних будинки, а ще 2 господарчі споруди. У Миколаєві відбулося відкрите обговорення проєкту плану доброчесності на найближчі 2 роки. Документ має стати стратегічним інструментом для запобігання корупційним ризикам у місцевому самоврядуванні. Раніше громадськість зауважила на непрозорий процес його підготовки та відсутність належного залучення жителів міста та бізнесу. Про ключові рекомендації та подальші кроки дивіться далі у матеріалі Олександри Долматович.
29 липня під час роботи комісії Миколаївської міської ради з питань законності та гласності голова комісії Олена Кисельова наголосила на необхідності публічного обговорення проєкту плану доброчесності на 2025-2027 роки. 15 серпня громадських активістів, представників бізнесу та просто небайдужих миколаївців запросили на відкрите обговорення цього плану під час засідання експертно-громадської ради при виконкомі міськради.
Сьогодні у нас проходить громадське обговорення проекту рішення Миколаївської міської ради про затвердження плану доброчесності Миколаївської міської ради на 25-27 роки. План доброчесності – це стратегічний документ, який передбачає ідентифікацію корупційних ризиків діяльності виконавчих органів та Миколаївської міської ради та їх мінімізацію або усунення.
Роботу над планом почали у 2024 році після того, як Міністерство розвитку громад і територій затвердило методологію оцінювання корупційних ризиків в органах місцевого самоврядування. Віталій Ярошенко зазначив, що робочий процес був відкритим і до нього залучали різні сторони.
До робочої групи з плану доброчесності, з розробки плану доброчесності запрошували усіх охочих. Депутата міської ради надсилали через апарат ради запрошення. Ці всі документи в наявності. Також в інтернет-виданнях було зазначено, що розпорядження міського голови було створено таку робочу групу, вона починає працювати. Тобто інформацію про те, що вона створена і працює, можна було з декількох джерел почерпнути. Також на сайті міської ради є такий розділ, як громадське обговорення. Туди також було викладено інформацію. Тобто всіма можливими нашими способами ми інформацію намагались довести до усіх заінтересованих осіб.
Голова експертно-громадської ради Артем Ващиленко зауважив, що участь громадськості у розробці цього документу була недостатньою.
Чи потрібен такий документ місту? До 100% потрібен. Чи є такий документ важливим і стратегічним? Є.
Доброчесність – це більше, ніж просто антикорупційність, зазначила Олена Кисельова, а нинішній проєкт, на її думку, не відповідає цим принципам.
Доброчесність – це не просто галочка. Доброчесність – це не просто виконання якихось нормативних документів, тому що у нас роками пишуться антикорупційні політики, вводяться антикорупційні керуючі, заповняються якісь анкети, пакети, баклети, все є. Але знаєте чого? Корупція ще більше становиться. От і питання доброчесності, воно починається, з філософії.
За підсумками дискусії, її учасники дійшли згоди, що план доброчесності має право на існування, але з доповненнями та змінами. Він повинен стати антикорупційною програмою Миколаївської міської ради, розробленою з дотриманням принципів доброчесності та залученням мешканців, експертів і громадських організацій.
Місто Миколаїв демонструє дуже якісний рівень залученості громадськості при прийнятті стратегічних документів. Нагадаю, стратегія розвитку міста Миколаєва до 27-го року приймалась широким залученням всіх стейкхолдерів, залученням громадськості, бізнесу, експертів. І це якісний документ, прийнятий міською радою. Майстер-план міста приймається з активним залученням спільноти, експертно-громадської ради, галузевих рад, об'єднань бізнесу, просто мешканців міста.
В експертно-громадській раді підкреслюють, оновлений план має охоплювати всі ключові напрямки доброчесності – прозорість і підзвітність, дотримання закону, етичну поведінку, запобігання конфлікту інтересів, контроль і аудит, підвищення кваліфікації працівників, залучення громадськості. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. До Миколаєва завітала делегація з Ніжина, щоб обмінятися досвідом в сфері блакитної економіки. Зустріч була присвячена роботі над портфоліо блакитної економіки. Гостям презентували унікальний проєкт Blue Economy Lab, тобто простір для ознайомлення з принципами сталого розвитку прибережних територій та ідеями блакитної економіки. На події були присутні перший віцемер Віталій Луков, директорка міського департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко та команда з Ніжину. Далі пряма мова.
Зараз ми починаємо впроваджувати проєкти, які стосуються створення портфоліо разом із City Experiment Fund і командою UNDP. І наша мета перебування тут – це побачити, власне, ваш досвід, запозичити якісь ідеї, реплікувати їх на Ніжин, можливо, якусь ідею масштабувати.
З 1 вересня на правобережній частині Херсонщини планують запустити 15 шкіл, які працюватимуть у змішаному форматі. Про це в національному телемарафоні повідомив заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Він нагадав, що торік у регіоні функціонували лише 6 шкіл у 6 населених пунктах. Тому Херсонська ОВА поставила собі за мету збільшити вдвічі кількість закладів освіти, які б працювали у змішаному форматі. Далі цитата.
Минулого навчального року тільки 6 шкіл мали змогу навчати у змішаній формі. Це онлайн, офлайн. Коли зранку одна частина дітей навчається, після обіду інша. Це було в 6 населених пунктах. Наразі у нас є план запустити вже 15 шкіл з підземними сховищами, де діти зможуть навчатися.
Їдеш у відпустку, закрий вікна. Почалася міграція кажанів, попереджає команда порятунку тварин міста Києва. Мова про те, що в Україні є як осілі, так і мігруючі види кажанів. І наразі почалася сезонна міграція. Кажани долають сотні кілометрів і зупиняються на відпочинок у незнайомих місцях. Вікно без сітки чи щілина квартирки може стати для них пасткою, адже вони залітають усередину і не можуть вибратися. У квартирі може опинитися ціла колонія, тож це небезпечно як для самих тварин, так і буде неприємним сюрпризом для господарів. Зоозахисники нагадують, що всі види кажанів в Україні занесені до Червоної книги. Тому громадян закликають берегти цих тварин і дбати про своє помешкання. Цими вихідними у Миколаєві на Південному Бузі відбулися змагання з вітрильного спорту. На воду вийшли 16 яхт. Для учасників це була довгоочікувана можливість відчути свободу на воді та продемонструвати майстерність керування судном. Наша знімальна група спостерігала за кожним маневром яхтсменів та моментами, що робили цей день по-справжньому святковим. Детальніше далі від Яни Цині.
Південний Буг, вітрила та дух змагань. У Миколаївському яхт-клубі на вихідних відбулася регата до Дня Незалежності. Головним суддею став віце-президент Федерації вітрильного спорту України Сергій Шумілов, більша частина життя якого пов'язана з яхтенним спортом.
Сьогодні здесь проходить кубок Миколаївського яхт-клубу, присвячений Дню Незалежності України. Крейсерські перегони. Зібрали на сьогодні 16 яхт в чотирьох залікових групах. Під час наших перегонів усі стартові внески та всі збори, які є під час регати, збираються для того, щоб оказати донат на ЗСУ, один з підрозділів, в яких служать наші яхтсмени.
З початку повномасштабного вторгнення вихід на воду був заборонений, але цього року довгоочікувані перегони повернулися навіть для дітей.
На жаль, наш календар дуже насичений дитячими та олімпійськими змаганнями, тому крейсерські регати до останнього часу були досить нечасто. Але от у цьому році це вже друга регата крейсерських яхт, яка проходить в Миколаєві і яка саме сприяє розвитку вітрильного спорту і показує мешканцям нашого міста про те, що вітрильний спорт жив і паруса на Южному Бузі, на Південному Бузі є.
На змаганнях з самого початку вітру не вистачало, тож перегони затрималися. Але навіть просто вийти на воду для учасників стало справжнім святом. У підсумку на регату вийшли 4 групи яхт. Перші місця у своїх групах вибороли екіпажі «Вінні-Пух», «Антей», «Синоп» та «Кінбурн». Під час змагань було зібрано близько 12 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Яхтсмени кажуть, це не просто перегони, а важливий крок до відродження спортивного життя на Південному Бузі і шанс знову відчути свободу під вітрилами. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, 19 серпня. Вранці небо буде у Миколаєві ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів температура коливатиметься від 14 до 28 градусів. Вітер переважно північний, легкий, середня вологість повітря складатиме 38%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадаємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми враженнями від регати у Миколаєві. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.